Сьогодні є нові і потужні результати від нашого дипломатичного марафону. Франція виводить європейську оборонну підтримку України на новий рівень. Я дякую президенту Макрону за це лідерство. Отримуємо більше бронетехніки, зокрема колесні танки французького виробництва. Це те, що дає чіткий сигнал всім іншим нашим партнерам. Немає зараз жодної раціональної причини того, що Україні досі не постачалися танки західного зразка. А це дуже важливо, щоб відновити безпеку для всіх українців і спокій для всіх європейців. Саме перед новим Рамштайном такий сигнал надзвичайно актуальний. Треба поставити крапку в російській агресії саме цього року і не відкладати жодну з тих оборонних можливостей, які здатні пришвидшити поразку держави-терориста. Сучасна західна бронетехніка, танки західного зразка – це якраз одна з таких ключових можливостей. Хочу подякувати сьогодні Данії після розмови з пані прем'єр-міністром Фредеріксен. Поінформував її про актуальну ситуацію на передовій, про те, що в Росії зараз планують чергову хвилю агресії на найближчі місяці. Ми маємо зробити цю хвилю останньою, жодного шансу на реванш для терористів. Я почув сьогодні тверду підтримку України з боку Данії, готовність разом посилювати наші позиції в боротьбі проти агресії. І дуже важливо, що цього року Данія захищатиме безпеку та інтереси Європи і міжнародне право так само, як і після двадцять четвертого лютого. Говорив сьогодні з президентом Румунії. Це була змістовна і різнопланова розмова. Подякував пану президенту за той рівень співпраці, якого ми досягли минулого року. Стосується це і політичної співпраці, і оборонної, і економічної також. Ми зробили дуже багато разом для захисту Чорноморського регіону. Впевнений, що цього року зробимо ще більше. Як я вже говорив, щодня буду продовжувати таку дипломатичну активність. Цей марафон переговорів з лідерами держав-партнерів та друзями України по всьому світу. На будь-яку нову спробу агресора додатково мобілізуватись і кинути проти України що ще, ми вже відповідаємо і будемо відповідати дуже конкретно і дієво, саме тим, що необхідно на полі бою та захисту всієї території нашої держави. Кожен з наших партнерів володітиме цілком конкретною інформацією про потреби нашого захисту. А мета у нас у всіх одна – швидше покінчити з російською агресією, швидше відновити надійний довготривалий мир. З усіма лідерами Проговорюємо нашу ініціативу, нашу формулу миру. Це десять чітких пунктів, всі безпекові елементи, наша територіальна цілісність, повне виведення російських військ з території України та повне гарантування справедливості, тобто покарання усіх винних в цій агресії і в злочинах проти України і українців, а також компенсація усіх завданих Україні збитків за рахунок активів держави-терориста. Хочу сьогодні відзначити наших бійців на Бахмутському напрямку, зокрема спецпідрозділ ГУР «Шаман», а також прикордонників Луганського загону, які разом з бійцями Інтернаціонального легіону оборони України наносять ворогу численні втрати і вибивають окупантів з позицій на околицях Бахмута. Це хороший результат, і я дякую за нього. Кожен такий результат і кожен день невдач ворога на Бахмутському напрямку та загалом на Донбасі – це суттєве послаблення держави-агресора. Окупанти вже півроку переносять дату, коли очікують захоплення всього Донбасу. Ось очікували до Нового року, а наші оборонці знов демонструють успіхи. Окупанти постійно посилюють свої сили на Донеччині, вони роблять це і зараз, і кожен такий день з нашими успіхами – це новий доказ божевілля, самої ідеї нападати на Україну. Якщо лише такі новини з фронту здатні повернути відчуття реальності усім в Росії, доведеться це забезпечити по максимуму. І треба розуміти, наскільки це складне і болісне завдання. Але інакше не можна. Терористи мають програти, попри все, що вони пробують зробити для свого посилення. Я дякую нашим оборонцям Бахмутської фортеці, я дякую всім нашим воїнам, які витримують тиск на Соледарському напрямку і захищають позиції. Я дякую, звичайно, усім тим нашим бійцям, які дають доволі обнадійливі новини з Луганщини та деяких південних районів нашої держави. Я дякую усім, хто воює за Україну. Дякую усім, хто нам допомагає. Слава Україні!